Святослав Ольшенко-Вільха. Христина. Сергій поволі відійшов від полотна, дивився на широку панораму руйнування Батурина. Вогонь пожежі і кров злилися в гарячих мазках в одну картину пекла, розлиті, викривлені азіатські лиця меншикових солдатів надавали їм серед порізаних і конаючих трупів несамовитий вигляд. Один москаль прикляк при старезнім дідугані і ріже його ножем. В очах діда притаєнний дикий жах, а викривлені болісно уста, що шепочуть. Мабуть, проклін. Сергій дивився здалека на образ. Ось його п'ятимісячна виснажлива праця. Кілько взяла від нього сил, кілько прогнала ночей. Десять років призбирував він матеріал до цієї картини. Десять років розшукував за людьми, що позували йому. Образ став для нього всім. Біля нього забував про жінку, дитину, про все довкола. Для нього існував тепер тільки цей твір, і ось щойно сьогодні бачить він свою мрію живою. Картина майже скінчена, тільки невеличка сіра пляма на першому плані дратує, наче порожнє місце. Якась молода жінка з божевільним поглядом дивиться на це місце. Тільки зробити ще її і все, прошепотів до себе. Підійшов до полотна. Це мусить бути справжнє конання. Тут треба модель з натури, тільки з натури. І схвильований швидко відійшов від вікна. Була осінь. Каштани скидали своє листя, наче мідяні подовгувасті бляшечки. Вулицею йшли люди, їздили трамваї, авта. Міський робітник згортав листя у сиву скриньку, щоб шумом котилось по камінню. Скільки то днів уже шукає він доброї, вірної сцени з кону. Цілісінькі тижні пересиджував у лічниці, там кількох його товаришів лікарями.
Стояв при всіх операціях і смертях, скільки ночей витрачував по всяких переміських норах і шинках, щоб тільки зустріти цю людську смерть. Підглядав хвилину, коли підуть у рух ножі і браунінги, не раз підбігав до смертельно раненого, щоб знайти потрібну йому маску конання. Та це не було те, чого шукав. Із лиць їх вичитував тільки великий, тваринний ляк перед смертю. В очах їх горів цей ляк так довго, доки скливо темряви не закрило їх. Ні, це не було те. Його масці треба було очей, щоб в них таївся жах суміш ненавистю, такою жагучою, як крик убиваної людини. Саме виразу ненависти не міг він передати. За вікном злітало листя з каштанів, двері в робітню легко заскрипіли, хтось поволі війшов. «Сергію!» – прошепотів голос від порога. Здригнувся і швидко повернувся. Перед ним стояла його жінка, вигляд її гарячкових очей і темні колістя довкола них стривожили його. Підійшов до неї. Що сталося? Кажи. Сьогодні прийшов від мами лист. Наша Христина важко захворіла. Мабуть, ангіна. Мама потішає, що злого нічого. Та я захлипала важко, конвульсійно тремтючи, прошепотіла. Боюся, що це щось поважне. Сергій задумався, жінка дивилась йому в очі, вижидаючи, захвилювався. Нам треба їхати туди, може, справді що злого. Іди і збирайся, поїдемо вечірнім поїздом. Тиша чимраз дужче насідала в кімнаті, почав ходити нервово по робітні, долівка моторошно скрипіла. Хвилину стояв непорушно серед кімнати, і тут несподівано погляд його впав на полотно. З нього визирала сіра біла пляма. Підійшов до полотна близько, майже доторкнувся його лицем, долонями старався прикрити незамальоване місце, та надаремне.
Було тихо, тільки шум споза якби бринів об шибки. Простояв довго, заки надягнув пальто, зупинився ще у дверях, оглянувся, почув плач жінки й швидко зійшов сходами вниз. Пізно вночі приїхав до своєї мами. У хаті помітне велике хвилювання. В кімнаті, де лежала хвора, сидів лікар. Щохвилини дивився боязко на щервоніле, набрякле личко Христини, тримав її руку, лічив удари живчика. Жінка швидко підбігла до ліжка й, голосно riдаючи, припала до Христі. Сергій не міг ні кроку підійти вперед, щось душило горло, світло різало очі, наче пісок. Важко спираючись на двері, стояв і тупо дивився перед себе. Лікар устав. Щойно тоді зміг Сергій підійти до нього. Вийшли в другу кімнату. Нема тут чого скривати, нема рятунку, хвороба швидко поступає. Людська поміч тут нічого вже не вдіє. За годину маленька помре. Хіба Господь? Широкими зіницями дивився Сергій на його уста. Я розумію вас, батька, та що ж, промовив знову, може, Бог один її врятує. Провів лікаря до порога, автоматично подав йому руку, немовби хотів позбутися його швидше. У кімнаті було душно. Крізь відкриті двері видно було Христину, гарячкою розжарене личко. Яскраво відбилось від русявих кучерів, що золотим повісмом розкинулись на подушках. При ліжку клячала мати, важко ридала. Бабуся напухлими від плачу очима вдивлялася в неї. Стояв самотній у другій кімнаті, ще гомоніли виразно лікареві слова. За годину помре. Ще одна смерть страшніша, ніж усі дотеперішні. Хтось, мабуть, з товаришів лікарів не тямить, говорив, що перед смертю людина інстинктивно відчує гадки приявних, відчує, хто її ворог і звідкиля йде небезпека, найтаємніші гадки відчує.
На ліжку борсалась Христина. Було їй важко, душно, чимраз трудніше було їй дихати. Жили на шиї набрякли кров'ю, червоне личко аж синіло. Швидко підійшов до дверей. Христина розплющила очі, мати кинулась до неї, а вона болісно скривлена хотіла сказати їй, що їй болить ось тут, десь у горлі, грудях, душить. Мати простягла до неї руки. Сині очі Христини заблукали по хаті, зустрілись Сергієвими зіницями, здригнулась і з ляком, смертним ляком швидко відвернулась від нього, не пізнала його. Сергій відчув, що це починається, кинувся до неї. Сам не знаючи, що робить, повернув її лице до себе. Очі їх зустрілись знову. Очі дитини ненависно дивились на батька. Є, є ненависть, прокинулась думка й потахла десь у нетрях. А в очах Христини було стільки тієї ненависти. Вона пізнала його. Сергій майже притиснув її личко до свого обличчя і ловив кожний порух очей. Віддираючись із його рук, відвернула гарячкову голову, та він ніжно повертав її личко до себе. Ні, це було жорстоко, не по-людському. Ще один погляд, найболючіший, зупинився на ньому. В ньому було сказано все. Вона зрозуміла, що стоїть не батько, а чужа людина, і, вириваючись від нього, затріпоталась важко, наче птаха, і упала горілиць. З уст потекла кров, і ще одна судорога, і Христини не стало. Сергій підняв її голову і держав у руках, дивився довго в її замрячені зіниці, скривлене обличчя. Чотири дні малював Сергій скін дитини. Замкнений сам у робітні ще раз переживав цю трагедію. Жахливо викривлені уста, це ненависно наляканий вираз очей.
На виставі образів у Палаці мистецтва зібралось багацько людей. Публіка переходила перед величавим полотном руйнування Батурина. Образ притягав усіх своєю демонічною силою виразу. Божевільна з розпуки мати і дитина, що вмирає, творила одну цільну групу і розбуджувала у глядачів найбільший захват. Приятелі Сергія, незважаючи на його спротив, забрали образ на виставу. Перед образом стояв провідник і пояснював групі глядачів. Прошу панства, на цій картині бачите одну з найжахливіших сцен в нашій історії. Вірно схоплені моменти, які так важко заобсервувати, вірно передана митцем доба, надають силу цьому образові. Це, безперечно, найбільші мистецькі прикмети, якими є життєва правда і переживання митця, які тут бачите, панство, дають нам запоруку, що мистець оцей дасть нам у майбутньому ще кращі твори. Сергій п'ять днів не виходив із своєї робітні. На вулиці падали перші сніжинки. Підійшов машинально до дзеркала. Його чорне, як у ворона, волосся посріблилось, якби він саме вернувся з вулиці.